Слава нації! Пані та панове, про історію України Билина, частина тридцять перша. Як помер Ярослав Мудрий. За офіційною версією, князь Ярослав хворів на рак та від того й помер. Але те підтвердити ми не можемо, бо не маємо останків князя Ярослава. Бо через те, що ми згодом втратили державність, втратили власну руську українську державу, то московити змогли викрасти в нас останки князя Ярослава. Де ті останки перебувають тепер? Де й коли вони знайдуться, чи ми їх знайдемо, то того ми поки не знаємо, те невідоме. Точної дати народження князя Ярослава ми не знаємо. Історики подають дев'ятсот сімдесят восьмий рік, сімдесят дев'ятий, вісімдесят третій, вісімдесят сьомий. Різні дати. Знаємо лише точну дату його смерти. двадцяте число лютого місяця тисяча п'ятдесят четвертого року. Тобто князь Ярослав прожив або сімдесят шість років, або шістдесят шість. Що написане про князя Ярослава? Так, то в основному те, як він одружував своїх дітей з володарями різних країн Європи, як він розбудовував шкільництво та як він розбудовував церкву. На церкві треба зупинитися, бо, можливо, саме церковні справи спричинилися до смерти князя Ярослава. Бо воно все має такий вигляд, що саме церковна боротьба між Римом і Константинополем і спричинилася до смерти князя Ярослава. Від князя Аскольда Київ тримався Руської церкви, що від Кирила і Методія. Та наша церква була виставлена на Рим. А в північних наших колоніях, напівхристиянських, запанувало оте грецько-сирійське цезаропапічне православство. Оту свою патологічну ненависть до Заходу і до Риму греки змогли защепити ростовським, суздальським та рязанським князям.
Та, мабуть, та ненависть і спричинилася до перших воєн між князями наших східних колоній і між Київською митрополією. За Київську церкву точилася тяжка боротьба між Римом та Константинополем. тисяча сорок третього року князь Ярослав розірвав всі стосунки з Константинополем та розпочав військовий похід на греків. На жаль, той похід не вдався. тисяча п'ятдесят першого року за вказівкою князя Ярослава українські владики, єпископи, висвячують на єпископа українця Іларіона і обирають його митрополитом. Українця Іларіона не визнає Константинопіль, а також не визнають єпископи північних наших колоній Ростова та Суздаля. Далі ми почитаємо ось цю книжечку. Видана тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Отець Кость Панас. Історія Української церкви. Ті суперечності почалися ще за Володимира і в тисяча сорок третьому році довели до розриву всіх зв'язків між Києвом та Візантією, що й привело до воєнної конфронтації у тому ж році. Які митрополити керували Київською митрополією від дев'ятсот вісімдесят восьмого до тисяча п'ятдесят першого року, завдяки пізнішій грецькій цензурі наших старих літописів ми не знаємо. Очевидно, то були не греки, або то були єпископи з-під болгарської землі, або із руського монастиря в Тихані чи Тиханах, не знаю як правильно, на Балатоні. тисяча п'ятдесят першого року єпископи вибрали митрополитом священника із села Берестова під Києвом, українця Іларіона. Село Берестове – це там, де тепер Печерськ. І певно, що єпископи не самі захотіли та й вибрали. Там було все під орудою Ярослава, бо не хотів він мати зверхником своєї церкви грека.
Іларіон відзначався глибоким знанням богослов'я, був знаменитим проповідником, писав свої твори «Слово о законі і благодаті» та «Ісповідь віри». У цих творах він ніде не згадує будь-яких заслуг Візантії у хрещенні України. Тим самим Іларіон ніби спростовує пізніші грецькі нісенітниці, що були встановлені після літописця Нестора в повість минулих літ. тисяча п'ятдесят четвертого року, в рік смерти Ярослава, Ярослав помер двадцятого лютого п'ятдесят четвертого року, а двадцятого червня п'ятдесят четвертого року стався поділ церкви Христової. Розбіжності у світогляді між греками і римлянами давався в знаки з раннього християнства. І греки все хотіли відокремитися від Риму. І придумали для того всякі штучки теологічні. Про Святого Духа, що Святий Дух там походить не від Отця і Сина, а від самого Отця. Та який хліб треба вживати, чи квашений, чи не квашений. Для українців від того немає жодної користи. То нехай собі розумні теологи вирішують, думають та сперечаються. А греки це вжили для того, щоб розколоти церкву. І от папа скеровує свого легата Гумберта в Константинопіль, щоб він там залагодив оце. Гумберт приїжджає в Константинопіль, а тамошній патріарх Керулярій бере і садить Гумберта, легата папського, це вважай самого папу, в останній ряд за своїми єпископами. Це нечувана образа для папи. І це стало останньою краплею. І той Гумберт кинув клятву на Візантійську церкву й патріарха Керулярія за образи греків на адресу папи і Римської церкви. Гумберт положив грамоту з клятвою на престолі в церкві Святої Софії у Константинополі, а сам утік до Києва. Утік до Києва, як до дружньої католицької держави, бо знав добре про розрив нашої церкви і держави з Візантією ще тисяча сорок третього року. Той Керулярій хотів убити Гумберта, призначив йому дебати на наступний день, зібрав своїх тітушок, шовіністів, і ті тітушки мали вбити Гумберта, суд народу йому влаштувати. Та втрутився імператор та допоміг тому Гумбертові втікти, і той Гумберт тікає до Києва. Це було двадцятого червня стався розкол церкви, а двадцять першого, мабуть, той Гумберт побіг до Києва і прибіг до Києва.
Воно, може, і просто збіг цих дат, що Ярослав помер, що церква розкололася, боротьба собі велася, але може воно, може воно на смерть Ярослава і не вплинуло. Але от ще така проблема. Коли помер Ярослав, то ховали його без митрополита Іларіона. Це нечуваний факт, що Ярослав вистарався про свого митрополита українця. І коли він помер, Іларіон на похороні був відсутній. І доля цього Іларіона, ми не знаємо долі Іларіона. Одні дослідники подають, що він зник взагалі перед день смерти Ярослава, зник безвісти. Інші подають, що він очолив Києво-Печерський монастир після смерти Ярослава, бо приїхав із Греції якийсь митрополит, і він пересвятив Софію і всі церкви, що Іларіон освячував, все попересвячував на свій грецький лад. То одні дослідники таке подають, що він очолив монастир, а треті подають, що він вирив собі печеру під монастирем на схилах Дніпра та й сидів там до самої смерти в шістдесят якомусь році, рятував, як рятував свою душу в тій печері, сидів як щур та рятував свою душу. Не знаємо ми, де він похований і, і яка його доля. Оце таке. І ми, можливо, щось про це дізнаємось, коли будемо мати свою національну державу, свої національні уряди. Та тоді ми знайдемо останки князя Ярослава, та тоді, може, буде можливість щось дослідити. Ну, оце так, пані та панове. На цьому дякую всім за увагу. Читав, як умів, Petrobylyna. Слава Україні!